У корзинах, мотоциклетних шоломах та контейнерах для переносу тварин несуть свої зошити та підручники учні 34-ї школи. Сьогодні тут день без рюкзаків. Прямує до школи у мандрівку за знаннями, каже п'ятикласник Арсеній Шапкін. Тому сьогодні, говорить, замість наплічника – валіза.
Тут книжки і щоденник. З рюкзаком просто прикольно.
У що помістити шкільне приладдя дочки, думала всю ніч, говорить мама п'ятикласниці Наталія Соловйова.
Все складено. Ось водичка, підручнички, все в нас є і нам компактно, але не портфель. Спочатку хотілося валізку, але потім вирішили, що найзручніший варіант закритий буде ось така от корзинка.
П'ятикласниця Мар'яна Іщенко говорить, все, що носить до школи, вмістила до дідусевого дипломату.
У мене тут є зошити, планшет замість книжок, пінал, перекус, зошит товстий, щоденник. Ще книжки, але я їх не захотіла брати, вони важкі.
Перед початком уроку свої підручники третьокласник Микита Мартинов, говорить, дістає із магічної валізи свого улюбленого кіногероя.
Я прийшов у образі Гаррі Поттера, бо мені подобається його фільм. Попросив у мами валізу, і вона мені дала.
Втім, каже, з портфелем все-таки зручніше.
Він трошечки не компактніший такий. Мені здається, що його легше нести.
За словами директорки закладу Валентини Козій, у перший день навчання після весняних канікул дітей в школі вирішили таким чином розважити.
Сьогодні 1 квітня, і тому вже традиційно в нашій школі цей день – це день без рюкзака. Минулому році ми запустили певний тренд. Цей тренд вже підхопили не тільки місто Черкаси, я так розумію, вже по всій Україні.
Говорить, таку ініціативу школярі підтримують із запалом та охоче проявляють свою творчість. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.